Чому важливо заглибляти прививку при посадці? Ось дивіться, така дурнувата зима у нас була. Всі кричали, дуже тепло, можна садити троянди в лютому. Зараз що? Вон погляньте. Воно було з бутонами в січні, а тепер воно померзло. Бачите, померзло до землі. Можна окучувати кожен рік, але це дурна робота, важка доволі, якщо багато троянд. І ось подивіться, до снігу воно померзло, бачите? А нижче тут воно зелене. І якщо зараз навіть по рівень ґрунту я його обріжу, із землі від прививки підуть рости нові пагони. Зараз я оце все обріжу, прорихлю, простимулюю сульфатом магнію і все. І накрию пляшкою. Навіщо накривати пляшкою? Бо рання обрізка і щоб був такий парниковий ефект. Я зараз все це зроблю. Ось дивіться, в мене тут є такі. Обрізаємо ось так під нахилом. Навіщо під нахилом? Для того, щоб вода стікала. Оце все обрізаємо. Троянда дуже молода, вона відновиться. Секатор пора замінювати мені вже. Там все зелене. Не дуже зручно однією рукою, ну, пробачте. Тут взагалі не видно, де брунячки, але вони там є по-любому. Обрізала, бо однією рукою дуже незручно. Так, оця мені не потрібна брунячка. Там воно зелене, бачите? І ось так. Під нуль. Все. Зараз прорихлю і накрию.